Всім доброго вечора. Прийшла до нас така посилочка від курей Лівенська Ситцева. Замовив я собі 15 штук. Отако нас упакували, дали по боках папір. Ось так. Замовляв я 15 штук. Ось. Будемо зараз розпаковувати разом з вами. Кого буде цікавити, номер лишу в описі. Зараз візьму ножик. Ось тако. Та людина, якої я замовляв, має три породи. Віандот, Лівенська Ситцева і ще якась порода, не забув. Ось. Ось тако в нас запакували, дали стружку. От. Так от. Ось так у нас запакували. Дивимося, чи не розбилися яйця. Все поприліпало до скотчу. Ось такі от яєчка. Кого от такі яєчка будуть цікавити від лівенських ситцевих, Віандот, і ще він має якісь білі, я забув, яка то порода. Ось. Номер чоловіка лишу в описі. Чоловік відповідальний. Сьогодні понеділок. Вчора я вечором замовив. Ой, не вечором, в суботу вечором. В неділю рано о 11 годині чоловік вже відправив. І сьогодні вже яєчка прийшли в 11 годині. Навіть не в 11, а в 9 мені прийшло повідомлення, що вже можна забирати. Яєчка гарні, великі, нема маленьких. Ось такі от яєчка зараз зважимо. Хто там розуміється. Зроблю коротке відео. Зроблю коротке відео і вставлю, від яких курей прийшли ці яйця. Так, то ставимо сюди.
Ось тако беремо вагу. Таку домашню хатню. Ставимо ось так. 0. От покажи 0. Ось, ставимо любе яєчко. Ну, от 64 грами. Я рахую, що нормально. Поставимо ще одну. От маєте ще одну. 67 грам. Ще й третє. Яєчка прийшли чистенькі, не брудні, ні нічого. Все як має бути. Коротше, в середньому буде 63 грами, 65 грам. Ось такі яєчка. Сьогодні таке коротке відео. Буду садити під індичку, у мене сіла. Чекаю ще яйця від голошейок. І будемо щось виводити. Ось такі яєчка. Всім гарного вечора. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, пишіть в коментарях, що вам розповісти. Все буду вам розказувати. Всім па-па. Номер лишу в описі.